О, і калітка за забором відкрита. Що й стукать не надо. Навірно, Колька опять кудись поїхав. Люська! Люська! Де ти?
Що ти кричиш? Я тут.
О, привіт, Люська, слухай.
Привіт. Таке, чи ти кричиш?
Ой, та Люська, ну думаю, ворота відкриті. Думаю, де ж ти? А що це таке? Куди Коля твій поїхав?
От тобі все треба знати.
Ладно, н- не будем. Слухай, а ти знаєш, що у нас новий голова сільради?
Да, такий красивий, статний, така людина, видать, порядна, порядна.
Ой, та порядна, так видно, понімаєш, видно, Люся, що нічого не краде, понімаєш, що живе по совісті. В нього ж ні одного золотого кольця нема на пальці. Всі намальовані, представляєш?
Ну, це порядна людина.
Ой, може, хо...
Оце нам попалося.
Да, може, хоч толок наведе тепер.
Да, тепер вже нам і лікарні будуть, і, і школи будуть, і дороги.
Да. Ну, все, все, цей, тобі сказала, пішла ще до Галини, воно зайду, бо вона ж, навірно, не знає.
Да, звичайно ж.
Да, все.